Двері повилітали, і в нас ворота такі були масивні, високі. То ті ворота, як пушинка. Одна сторона була тут на клумбі у мене, а друга через дорогу перелетіла. Це такої сили був прильот. І коли оце в нас був прильот, вони вискочили. Ну, такі хороші, розумні собаки були, як члени сім'ї. І це рашисти їх постріляли всі три. Страшне було, це ми вже поприбирали.
Угу.
Тут уявіть собі, це ж покри... покриття, одежа, штори, все воно лежало, а зверху оце все, да, і все воно, да.
Все просто отак снопом.
А кому це?
То вам сорок листів шифера не вистачає, щоб накрити.
Ні, ні, там сімдесят, сімдесят, да.
сімдесят, а тридцять дали.
Три, да, тридцять дали і десять на ту хату дали, на розбиту хату.
А,
Оце нам дали, ну син каже, давайте вже щось одне будемо ліпити, а те, те вже кайсь.
то ви віддали ті листи?
Ні, лежать там вони, лежать.
То вам ще сорок не вистачає, виходить.
Ну, сорок не вистачає, кухня ж там, де ми живемо, вона теж з кусочків.
Оце все в крові було, да?
Да, оце ось отак тут і постіль, там все було в крові, то... Ну, якби не була кухня та більш-менш все, то жили б, звісно, в цій кімнаті, бо в Кривому Розі, ну. Уже як почали стріляти, то вони е, виїхали, ми, ну, нам розрішили, якщо сьогодні не уїдете, значить не уїдете. І дали нам оце в одинадцять часов, сказали, до трьох нам зібратися. Я від все, що могли, я пхаю ті речі в мішок, а чоловік кричить, не треба, бо вони сказали, будуть викидати, якщо буде. Вони нам, нас там часа три тримали, бо наші дуже обстріл, обстрілювали їх, і вони ждали, що наші нас накриють, розумієте?
М-м-м.
А син, да, а син, е, е, я, вони нами перекривалися, і вони не, ну, не, не хотіли, щоб ми їхали, бо якби ми всі залишилися тут в селі, то наші б не стріляли по селу, і тут би, може, так би розвивалися ці воєнні події.
Хотіли так зробити, да? По суті, прикривалися просто людьми. Доброго дня! Сьогодні спілкуємося із першим заступником голови Херсонської обласної військової адміністрації Дмитро Бутрій. Дмитро, доброго дня.
Доброго дня.
Розкажіть, як проходила ця окупація, як все відбувалося?
Ну, окупація Херсонської області відбулася дуже швидко. Я скажу, що я працював заступником тоді в обласній адміністрації. Вони думали, там, що вони маршем пройдуть, там,
Угу.
у них пайків там було там, на три дня. Але ну, не так сталося, як гадалося. Тобто всю орківську мразоту ми все ж таки зупинили. Але, на жаль, речі відбувалися дуже страшні. Тобто людей забирали, катували, Ну і ми бачимо там, да, от наслідки, розбиті села, деякі просто, ну, більше ніж на дев'яносто відсотків просто все знищено, нічого не залишилось.
І ви тут були цей весь час?
Ми були, ми були з самого початку до самого кінця. Оце таке залетіло воно. Я до щось метушаться, метушаться, я кажу хлопцям, навірно, піду я в кухню е, сьогодні. Бабах, раз, потім другий раз, і я кажу сину, Боже, нема нашої хати. Виходимо, дійсно, і це якраз би попало, бо це нас би завалило, щоб ми це ночували тут.
Сьогодні от ми знаходимося на території Калинівської територіальної громади, да, село Благодатівка. Ну, то тут е, е, більше ста, тобто будівель, ну, більше вісімдесят відсотків також все просто зруйновано. Частина Херсонської області вже деокупована. Наші Збройні сили тут, конечно, шкварили їх тут.
Угу.
Орківські, я думаю, ми виїхали, бачили, тут горіли, фуфайки їхні диміли, так що питання відновлення там помешкань цих будівель стоїть на сьогодні дуже гостро, тому що це, ну, скажімо, серйозний фінансовий ресурс і одномоментно, що, ну, розуміємо масштаб. Я дякую, скажімо, і Волинській області, і всім областям. Сьогодні вони, скажімо, закріпили за себе населені пункти і зараз відпрацьовуємо, як там, як це буде відбуватися, що є там потреба в будівельних матеріалах. Звичайно, є дуже велика потреба саме в будівельних бригадах, тому що людей нема.
Да, ну це, це вже таке бачу, що під ноль його.
Під ноль, під ноль, ви ж бачите, як воно стоїть, одне одне підпирає, там як зачепимо, ми його почнемо зацепати, воно все посипеться. Бачите, як воно стоїть навскоси.
Хтось щось взагалі поміг, чи ще поки нічого?
Дали нам, наша Томовна, наша староста дала нам шифера.
Так.
Шифер є. Потроху нам давали таких досок і рейок, теж там по кілька штук. Ну, ми потихеньку так собираємо, да, підсобируємо.
Підзбируєте, да? Ну, наскільки зараз працюють от урядові програми, неурядові програми, чи вдається ще залучити якісь організації до цієї відбудови на практиці?
Ну, я вам скажу, у нас був візит президента Володимира Зеленського в Херсонщину, були в селі Посад Покровки, це село, я вам скажу, зруйновано на дев'яносто сім відсотків. Тобто там була ініційована президентом саме програма комплексної відбудови.
Угу.
Будемо практикувати саме комплексну віднову всіх населених пунктів.
Угу.
Це, це загальний проєкт, це відновлення всіх соціальної сфери, інфраструктури і житлових будинків.
Коли він реально може запрацювати?
Він уже, він уже почався, сьогодні там йде прибирання зруйнованих, скажімо, будівель. Робота в цьому напрямку йде.
Повірте, ми всі хочемо допомогти. І так само е, Дмитро Стефанович хоче допомогти, я хочу. Но ми, ми не всесильні і ми не можемо допомогти всій Україні і навіть всій області. Донецька область, там взагалі, ну, мраки. Там люди просто Ліман ми їздили, вони сидять в підвалах, вони навіть не виходять, в них навіть такого питання нема там вікно поставити, в них аби дожити до завтрашнього дня. Ми привезли вам продуктові набори. Там олія, крупи, консервація. Три-шість років. Є дівчата в когось маленькі. І буде. Ще є дівчата.
Чотири.
Давайте передасте. Да. Тримайте це на людину.
Щоб і той і Путін падло, що він оце творе, і вони ті всі оркашнята, щоб повиздихували, щоб їх нікого не було, люди пороз'їжджалися, все побросалися, ми у руїнах яких остались. Хіба це можна, а? За що ми страдаємо? Чи я в такі года це сталася отаком е, е, інвалід, і мені щось треба думати, як мені ж відстраюватися це все. Я б не знаю, одне слово тільки русське, вже воно так противно стає, що до без тями.
Хочемо звернутися спільно з першим заступником до всіх небайдужих українців, які допомагають донатити, до наших міжнародних партнерів. Great thanks for your support for Help Ukraine. І разом, я думаю, ми прийдемо до перемоги і наших людей ми не кинемо. Хто би, кажу ще раз, нас не ділив на схід і захід. Україна зараз демонструє всьому світу, наскільки ми єдина нація і ми одна країна, і ніхто нас не поділить. Тому слава Україні, друзі!
Героям слава!
Допомагайте, долучайтеся, все буде Україна.